У російському Санкт-Петербурзі сталася сильна пожежа в районі Південної ТЕЦ, а у Підмосков'ї не могли впоратися із вогнем майже добу. Що ж там трапилося і невже російські вогнеборці вже не здатні впоратися із викликом стихії? Саме про це говоримо у випуску. Підпишіться на канал Сейчас і увага на екран!
Что-то горит.
Почему так? Ну, я вот это.
А це, шановні, горить південна теплоелектростанція у місті Санкт-Петербург. Там близько 10-ї години ранку, 12 березня, спалахнула велика пожежа. Очевидці шоковані масштабами та висотою стовпа густого і чорного диму. Як передають російські пропагандистські ЗМІ, займання сталося в ангарі на вантажному проїзді 33 розмірами 10 на 100 метрів. Горять дерев'яні палети на площі у 300 квадратів. Йдеться у повідомленні телеграм-каналу «Меш на мойці». Зазначається, що повідомлення про постраждалих не надходили. Пропоную роздивитися задимлення із найближчого ракурсу. Згодом же брехлива преса, посилаючись на російську енергетичну компанію «Територіальна генерувальна компанія номер 1», повідомила, що на південній ТЕЦ пожежі немає. Нібито горіння сталося через залізницю від теплоелектростанції і зайнялася складська двоповерхова будівля. Про це заявили принаймні в МНС Російської Федерації. Загальна площа займання, як стверджується у відомстві, 80 квадратних метрів, додали надзвичайники. Горіло сьогодні ще під Москвою, у населеному пункті Раменське. Здійнялася ватра ще від учора, розгерметизувався контейнер із паливно-мастильним матеріалом. Рідина розлилася і спалахнула на 4 сотнях квадратних метрів, а загальна площа, якою розійшлася стихія, сягнула аж 970 квадратів. Вогонь поширився на сусідню адміністративну будівлю, і вона горіла на 100 квадратних метрів. До місця пожежі направлено було пересувну лабораторію для контролю замірів шкідливих речовин у повітрі. Намагалися приборкати природну силу практично добу. Співробітники МНС Росії ліквідували пожежу в Підмосков'ї лише о 12 дня вівторка. Неспокійно ні дня на тимчасово окупованих територіях України. Так, у непідконтрольному поки що нам Бердянську сьогодні пролунав гучний вибух. Сталося це уранці близько 10-ї години, як передає голова Бердянської МВА Вікторія Галіцина. Місцеві мешканці повідомляють, що чули вибух і спостерігали стовп диму зі сторони в'їзду із боку Маріуполя.
Більше, щоправда, подробиць немає, але щоб не пропустити гарячі новини, рекомендую вам підписатися на канал Сейчас. Ми обов'язково будемо стежити за оновленнями і одним із перших передавати вам, що ж там відбувається. Ставте свої вподобайки, підпишіться на канал Сейчас і не забувайте коментувати наші ролики. Я ж також нагадаю, що цієї ночі БПЛА атакували нафтобазу в Орлі. Після вибуху там почалася пожежа. Крім того, дрон атакував нафтопереробний завод у місті Кстово Нижньогородської області РФ. Внаслідок удару на території підприємства виникла пожежа. Про це ми вже говорили у попередньому випуску, тому запрошую вас прокоментувати, знову ж таки, даний ролик і натиснути на свою вподобайку, а далі ж нумо до перегляду. Просто в яблучко: у Росії рекордно великий за розмахом географії наліт дронів. Протягом цієї доби десяток ворожих регіонів були атаковані безпілотниками. Після удару горять нафтобази в Орловській та Нижегородській областях, а ще уражена адмінбудівля на Білгородщині. Всі деталі розберемо разом упродовж наступних кількох хвилин. Підпишіться на канал Сейчас, залишайте свою вподобайку і поїхали. Отже, у ніч проти вівторка, 12 березня, Росія пережила чи не наймасовіший випадок дронової атаки. За даними ворожого Міноборони, аж 25 БПЛА літакового типу летіли на кілька областей. Там стверджують про нібито перехоплення та знищення за допомогою засобів ППО, зокрема двох БПЛА над Московською, одного над Ленінградською, семи над Білгородською, 11 над Курською, по одному над Брянською та Тульською та ще два над Орловською областями. Якщо ви помітили, я зазначила не десяток, тому зупинимось на кількох із них окремо і далі додам ті землі, які не залишилися без уваги крилатих гостей. Чи не найбільше дісталося місто Орел, там після візиту НЛО загорілася нафтобаза. Про це сповістив губернатор Андрій Клічков. Після падіння дрону евакуювали 17 людей із двох сусідніх багатоповерхівок. Все це відбулося вночі. Займання на об'єкті паливно-енергетичного комплексу фіксували ще о 2:30. Але чорний стовп диму виднівся навіть станом на опівдень вівторка.
Не знаю, решим вот, вести, блядь, собаку тогда нет, ну что творится?
А Витя-то где?
Ну,
Як пише проект Астра, за даними їхнього співрозмовника, на підприємстві АТ «Орел Нафтопродукт» внаслідок атаки було пошкоджено резервуар об'ємом 2000 кубометрів, у якому було 150 тонн бензину. Виявився витік нафтопродуктів, а ще, як з'ясувалося, дрон був не один. Після падіння другого БПЛА, яке сталося за 1,5 години, пошкодження отримали ще дві виробничі будівлі на території підприємства. Ну а поки люди в паніці тривожаться через дим, пропутінський ставленик на чолі області стверджує: задимлення, що виникло, не становить жодної небезпеки і є наслідком роботи пожежних служб. Постраждалих немає, ситуація перебуває під повним контролем. Кінець цитати. Схожа ситуація у Нижегородській області, яка по праву може конкурувати з попередньою, в питанні того, а кому ж насправді дісталося більше. Там так само рано вранці у вівторок безпілотник атакував нафтопереробний завод «Лукойл» Нижегород Нефтеоргсинтез у місті Кстово. Дивимося і слухаємо коментарі очевидців з місця, без прикрас.
На пилотник рядом с моей работой. Я на валон. Всё в дымище.
У «Лукойлі» повідомили, що робота технологічної установки тимчасово зупинена у зв'язку з інцидентом. Йдеться про первинну установку перероблення нафти АВТ-6, потужність якої становить близько половини від перероблення всього підприємства. Нині видання Reuters із посиланням на два джерела повідомляє, що після удару і цього разу НПЗ серйозно постраждав. Він переробляв понад 5% нафти в Росії і взагалі є четвертим за обсягом переробки по всій федерації. Також підприємство переробляє близько 5 мільйона тонн бензину, що становить 11% від загального обсягу виробництва в Росії. Ще 6,4 дизельного пального, 5,6% мазуту і 7,4% авіаційного пального Україні. У Білгороді Збройні сили України нібито атакували безпілотниками комерційне підприємство та магазин. Внаслідок вибуху в будівлі вибиті вікна та посічено фасад. Також пошкоджено 4 легкові автомобілі. Про це розповідає місцевий чинуша В'ячеслав Гладков. А ось і сам момент прильоту. Його виклали у мережу. Дивимось разом.
Згодом той же Гладков дописав, що ураження отримали ще й залізничний вокзал, дах торгівельного центру, куди дрон впав, і адмінбудівля, мерія Білгорода. Постраждали дві жінки, одна зазнала осколкових поранень, а друга – контузії. У будівлі вибиті вікна та двері. У Брянську проходять нібито якісь там профілактичні заходи щодо попередження терористичних дій. Так, про це розповів головний по цій області. Російський губернатор регіону не навів подробиць, а місцеві пабліки пишуть, що у місті перекрито кілька вулиць.
Ну, стоим, двинуться невозможно. Я даже не знаю, что там могло произойти. В три ряда и вообще без движения.
Російське Міноборони не говорило про переполох у Воронезькій області, але розкажу вам про нього я. Влада місцево попередила про можливі атаки безпілотників. Там була навіть оголошена вдень ракетна небезпека. Такий от рінгтон радував місцевих меломанів. Давайте слухати. Тим часом області почали скасовувати масові гуляння із нагоди свята Масляна через складну оперативну обстановку. Від розважальних програм відмовилися у Росоші, селищі Паніно та Бутурлинівському районі. І аби замкнути топ-10, глава адміністрації Таганрога Ростовської області Андрій Фатаєв заявив про атаку БПЛА на своє місто. «Знайдіть місце без вікон, сядьте на підлогу», – написав градоначальник. Згодом він заспокоїв, нібито все відбили і нібито відпрацювала ППО. Ну а підбиваючи підсумки побаченого, додам, що на це, власне, говорять у нашій українській розвідці. Отже, представник ГУР Андрій Юсов заявив, що всі об'єкти, які Росія використовує у воєнних цілях, можуть зазнавати атак, подібних на ту, що відбулася. Далі пряма мова. Відомо про гуркіт і бавовну і інші інциденти на низці військових об'єктів, які використовуються ворогом у військових цілях, зокрема для забезпечення окупаційного угруповання росіян в Україні. Все те, що використовується у військових цілях, так чи інакше, з ними трапляються такі інциденти, сказав пан Юсов. Ну що ж, а яку реакцію на такі от масові нальоти літальних апаратів можете дати ви? Будь ласка, всі свої емоції, всі свої коментарі залишайте під цим роликом. Так само нам буде приємно, якщо ви будете залишати вподобайки, підписуватися на канал Сейчас і тиснути на дзвіночок, аби не пропускати гарячих оновлень і миттєвих сповіщень. Ще побачимось.